третє вересня продовжує роботу медіа-центр «Україна». Мене звати Світлана Чепаренко. І зараз поговоримо про наслідки ворожих ударів по об'єктах енергетики, скільки триватимуть стабілізаційні графіки відключень та як проходить відновлення пошкоджених об'єктів. З нами сьогодні Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Перше питання – це зміна керівництва «Укренерго». Це те, що відбулося буквально вчора. Як ви оцінюєте це рішення, як воно вплине на ситуацію з західною допомогою українській енергетиці?
Ну, рішення, відверто кажучи, дивує, тому що е, звільняють людину в компанії, якої, в принципі, в єдиної з українських енергетичних компаній побудований захист об'єктів. А є запас обладнання для того, щоб відновлювати об'єкти, і ми це з вами відчуваємо прямо зараз, тому що двадцять шостого серпня була величезна атака, сто двадцять сім ракет, сто двадцять, сто, сто дев'ять дронів, надалі було ще дві хвилі. Тим не менш, все відновлюється і насправді візьму на себе роль Касандри, за пару днів буде нормально. Себто ми будемо мати одну чергу або взагалі не матимемо відключень вже буквально там завтра, післязавтра я очікую, що такий результат буде досягнутий, виходячи з тієї динаміки відновлення і ремонтів високовольтних мереж, які я спостерігаю. Тому рішення дуже дивне, воно виглядає з точки зору здорового глузду малологічним, особливо на фоні того, що відбулося у комунікації з міжнародними партнерами, які, власне, ну, насправді підняли доволі справедливе питання, що наглядова рада, яка мала, має здійснювати зміну менеджмента там, безвідносно до будь-яких інших процесів, не до кінця сформована, немає одного з незалежних членів, що є важливим параметром насправді, і немає значення, як вона проголосувала, тому що за умови наявності ще одного незалежного члена в цій наглядовій раді дискусія була б інша. Очевидно, і це ніхто не приховує, що на членів наглядової ради був великий тиск. Про це відверто говорили в дуже багатьох джерелах. І все це є дуже поганим прикладом відносин української влади і української бюрократії з західними принципами корпоративного управління державними компаніями. Тому що такі емоційно-вольові рішення для західної практики, вони абсолютно неприйнятні. Немає аргументації насправді в публічному просторі, немає розуміння, а що ж саме таки стало причиною зміни, яка насправді виглядає більш ніж алогічною. І допоки е, В нас не зрозуміє влада, що комунікація з професійним товариством, комунікація з суспільством є важливою, ну, вона буде сприйматися погано. Давайте будемо відвертими. А ні для кого не секрет, що велика кількість міжнародних партнерів, вони не просто самі оцінюють ситуацію, вони ще сприймають українських експертів, українську незалежну енергетичну, незалежне енергетичне товариство, це професійне, як джерело інформації. І відповідно, коли там дев'яносто п'ять відсотків всіх експертів кажуть, це погане рішення, а коли наводяться аргументи, чому це погане рішення, коли звучать офіційні звернення асоціацій, в тому числі там зеленої енергетики, в тому числі там асоціацій енергетичних кількох, і на це не звертають жодної уваги, ну це погано виглядає, давайте будемо відвертими. То, ну, але маємо вже, що маємо. Для мене особисто тут навіть не питання особистої ролі Кудрицького чи щось, що пов'язано з ним. Да, безумовно, він талановитий менеджер, який явно сконцентрував на собі і своїй команді величезну довіру, яка коштувала в прямому сенсі цього слова півтора мільярди доларів, які Укренерго отримали від іноземних партнерів. Але питання, як цю довіру тепер утримати? Яким чином можна, ну, щонайменше зробити так, щоб ця допомога не була зупинена? Бо нам з вами це принципово. Нам, для нас з вами від наявності цих ресурсів залежить, чи будемо ми з вами в прямому сенсі слова з електрикою взимку. Себто я не перебільшую. А, і тут, що має, на мою думку, відбуватися зараз, і дуже важливо, щоб саме так відбувалося. Окей, а, звіль-, звільнення відбулося, воно відбулося відповідно певної бюрократичної процедури, і ця ж процедура передбачає наступне. Призначений виконавчий обов'язків і має бути призначений конкурс знов на голову правління Укренерго. І в цій ситуації, в тому, що зараз відбувається, на мою думку, немає альтернативи тому, щоб цей конкурс було проведено швидко, дуже прозоро і максимально зрозуміло і для міжнародних партнерів, і для енергетичного співтовариства. Щоб люди розуміли, що відбувається, і щоб партнери розуміли, що відбувається, яким чином іде відбір, наскільки достойні є кандидатури. Тому що коли читаєш про якісь там тіньові співбесіди десь якихось кандидатів, ну це виглядає навіть не як профанація, це просто вбити взагалі допомогу. Зробіть це, хлопці, і ми залишилися без допомоги.
А враховуючи, що це зробили люди, і, як я розумію, ну, в принципі, звільнення – результат лобізму Міністерства енергетики, перш за все, яке відповідає за захист наших об'єктів в принципі, і в якого на об'єктах Енергоатома немає ніякого захисту, себто ніякого. Судячи з відкритих джерел, Енергоатом не будував жодної захисної споруди взагалі. Там інша компанія, яка також має їх мати, Укренерго хоча б будує. Там є інформація про тендери, є інформація, що щось вже зроблено, щось не зроблено, але вони в процесі. Про Енергоатом нема навіть чуток, щоб він щось будував. Далі ми втратили теплову генерацію. Половина цієї теплової генерації втрачена через те, в тому числі, що їх відкриті розподільчі пристрої, аналог абсолютний високовольтних підстанцій Укренерго, не мали жодного захисту. І про це треба говорити. Що, вибачте, але міністерство повністю провалило факт наявності війни в країні. Вони досі не зрозуміли, що ми в війні. І про це треба казати. І я вважаю, що президент має думати над тим, а як змінити цю ситуацію. І точно не Кудрицький мав би її змінювати. Зараз у нас помилка на іншому рівні.
Ви вже так е, трошки торкнулися питання того, що навіть після останнього дуже такого масованого серйозного обстрілу української енергетики відновлення відбуваються шаленими темпами. Тож питання, які фактори нам дозволяють так швидко повертатися до більш-менш стабільних графіків відключення, і чи є шанси, що дуже скоро ми, в принципі, десь стабілізуємося, можливо, навіть відмовимося від графіків відключень?
А, ну, дивіться, а, є комплекс таких заходів, який впливає на швидкість відновлення. Перше – це результати атак самі по собі. І е, можемо констатувати той факт, що будівництво, яке було проведене на високовольтних підстанціях, воно не завершене. Там ще багато роботи, там об'єктивно треба ще дуже багато зробити. Але навіть те, що вже зроблено, ті об'єкти, в яких є там вісімдесят відсотків і більше готовність, вони показали абсолютну ефективність. Вони не призначені захистити на сто відсотків повністю і цілком. Вони призначені захистити ключові елементи обладнання і зробити так, щоб найважче, найдорожче, найцінніше обладнання вціліло, а все інше можна було швидко міняти. І саме цю роль цей захист виконав. На більшості об'єктів, там, де стояв захист, обладнання найбільш важке, перш за все автотрансформатори, вціліло. Я знаю про те, що є об'єкти, де стояли кілька трансформаторів, частина захищені, частина ні. Цілились в незахищені. На жаль, в московитів дуже добре працює розвідка, і вони знають, що і як відбувається на наших об'єктах. Це дуже сумно визнавати, але ми маємо бути в реальності, ми маємо розуміти, що саме так це зараз працює.
І далі будувати цей захист. І, можливо, навіть прискорювати ці темпи. А друга складова – це наявність обладнання і наявність аварійних бригад, які можуть швидко відпрацювати об'єкти. І тут знов-таки Укренерго показав, що вони мають обладнання, мають бригади і дуже швидко відновлюються. В нас з вами сьогодні яке? Третє число пройшло дев'ять чи десять днів, правильно? Вже сьогодні ми маємо одну-дві черги по країні. Я думаю ще раз, що там післязавтра буде одна черга, а може не буде взагалі, а на, на найближчих вихідних може не бути відключень. Це чіткий індикатор того, як швидко і ефективно відпрацювала компанія, як відпрацювали вистроєні механізми, як відпрацювали ремонтники, як відпрацювали логісти, як швидко було відновлено те, що постраждало від атаки. Тут, мені здається, більше коментарів і не треба.
Зараз ми знаходимося ще в таких приємних погодних умовах, сонечко світить, проте такої шаленої спеки вже нема, тобто навантаження на енергосистему більш-менш стабільно. Але ми вже потроху будемо вкатуватися в осінньо-зимовий період. Які ваші очікування від цього періоду холодного?
Дивіться, давайте розмовляти про два сценарії. Сценарій перший, майже фантастичний, нас більше не атакують, або атакують і взагалі нікуди не попадають. Тоді ми, в принципі, пройдемо час до початку листопада цілком комфортно. Ну, може, там якісь мінімальні час від часу аварійні відключення через деградацію обладнання, можливі аварії, але ну, дуже-дуже місцеві, дуже-дуже невеликого масштабу. І ми спокійно проходимо осінь. Потім починається зима, де в нас є об'єктивно потужний дефіцит генеруючих потужностей. Потужний потужностей, але вже вибачте. І далі залежить від погоди, дуже сильно. Тому що якщо погода падає в мінус десять, мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять, то давайте будемо відвертими, протяжність відключень може бути і до дванадцять, і чотирнадцять годин на добу. Не поспіль, там шматками в графіку, керовано, але, на жаль, саме, саме так, дванадцять-чотирнадцять годин на добу. Може бути м'який сценарій з теплою погодою, і тоді ми обійдемось, може, навіть там чотирма годинами на добу обмежень для споживачів, і це теж можливий сценарій, тобто тут залежить від погоди. Але це ж, ну, ми з вами визнаємо, що це фантастичний сценарій, в якому нас не атакують. І, на жаль, в сценарії, коли нас атакують, ситуація може бути значно більш сумна.
Тобто може бути навіть гірше, ніж взимку двадцять другого — двадцять третього року?
А в нас набагато менший резерв е, Знаєте, запас жиру сильно зменшився. Ми тримаємось виключно на атомних енергостанціях. Якщо атом не працює, якщо атом не видає електрику, в нас реально вкрай сутужно. Це те, чого не було під час двадцять другого — двадцять третього років. Там був величезний запас генерації, є що включити, з запасом, того нема, то то включимо, щось відключилося, є що підключити. Зараз такого в принципі нема. Кожен мегаватт генерації в прямому сенсі слова на вагу золота. А я повторюся, можливо, сам себе повторю, вибачте, але ну, для мене це зараз дуже болить. Коли дивишся на московських телеканалах дискусію про те, що треба бити по вивідним пристроям атомних електростанцій в Україні, щоб спровокувати блекаут, щоб спровокувати каскадну аварію, і розумієш, що взагалі нічого не зроблено для захисту саме цих пристроїв, ну це боляче. Це боляче розуміти. І ще більш неприємно розуміти, що ніхто не здійснює жодних кроків, щоб це виправити. Хоча часу нібито вже мали більш ніж достатньо. І я не можу зрозуміти, чому Укренерго міг побудувати об'єкти захисту, чому Укргідроенерго частково, але зміг побудувати об'єкти захисту, а там їх нема. А ті три штуки, ті три об'єкти є зараз основною ахілесовою п'ятою нашої енергосистеми. От нічого більш цінного сьогодні в енергосистемі немає.
Якщо говорити про окремі регіони, де ситуація буде найбільш складною?
Лівий берег і, і південь. Ну, об'єктивно, є проблеми з тим, яким чином передавати електрику на лівобережжя. І є певні обмеження, пов'язані з постійними атаками на інфраструктурні об'єкти. Південь, в принципі, має великий дефіцит генеруючих потужностей, і туди треба передавати, відповідно, це теж послаблює. І найбільш слабке місце – це Київ. Київ природньо величезний споживач з дуже від'ємним енергетичним балансом, який потребує майже гігават потужності зовні постійно. І, ну, на жаль, Київ є дуже вразливим, і киянам треба готуватися до доволі складної зими в будь-якому сценарії.
Чи допоможе імпорт електроенергії? Дуже багато велись перемовин з західними партнерами про збільшення технологічної можливості імпорту. Чи щось зроблено, чи щось змінилося за рік і на які взагалі обсяги імпорту електроенергії ми можемо розраховувати?
Ну, ми технічно можемо імпортувати один і сім десятих гігавати, плюс двісті п'ятдесят мегаватт. Зверху ми можемо просити як аварійну допомогу. А, Чи це багато, це, чи мало, це десь все разом плюс-мінус десять відсотків наших потреб. Е- Є велика біда в тому, що тільки що звільнений пан Кудрицький був лідером процесу спочатку приєднання до ІНЦОІ, і потім саме він був основним драйвером всіх перемовин щодо збільшення перетину, щодо збільшення доступу до європейської енергосистеми. І як відреагує зараз ІНЦОІ, в тому числі, на зміну топ-менеджменту, а вони люди дуже консервативні, ну, я їх так само добре знаю, я в цих процесах брав особисто велику участь. Я розумію, що з того боку дуже-дуже консервативні люди, які не довіряють зазвичай нікому і тільки після кількох років там активної взаємодії починають якось тобі відкриватися і взагалі реагувати ну, більш-менш відкрито і чесно на те, що вам потрібно. Так от, мені дуже важко передбачити, що зараз буде відбуватися на тому напрямку і як це вплине на нашу можливість збільшувати, в принципі, про що мова йшла постійно. І ми говорили про те, щоб збільшити один і сім гігавата до двох, але як це буде відбуватися зараз, мені доволі складно передбачити. Там буде, ну, якийсь перехідний період для того, щоб зрозуміти, як змінилася команда Укренерго, а як хто тепер буде цим займатися, як це буде працювати. І навіть з точки зору технічної це означає, що все трохи відкладеться, просто тому, що мають прийти нові люди і зрозуміти, як це відбувається.
В серпні був такий невеличкий період, коли ми навіть експортували електроенергію через надлишок генерації. В поточних умовах чи є якісь шанси повернутися до можливостей експорту?
Та в нас є, тому що якщо сонячна погода, генерація сонця велика, восени споживання відносно невелике, і в принципі я думаю, що при відновленні високовольтних мереж в нас знов відновиться і невеличка, але можливість експорту в день, саме в сонячні години. Якщо чесно, зараз енергетика настільки обезкровлена, що кожна копійка на вагу золота, тому, чесно, я би не стримував цей експорт жодним чином. Навпаки, ну, чим більше експортують того, що нам не потрібно для власного споживання, тим краще. Так чи інакше, це гроші в Україну, це гроші, які ми зможемо якось використати, що ще відновити, що ще побудувати.
Дякую. Можливо, в журналістів є запитання до нашого гостя? Нема. Тоді, пане Олександре, дякую вам. Я нагадаю, що ми говорили про ситуацію в енергетиці і наслідки ворожих ударів по об'єктах енергетики.
Дякую за запрошення.
А Медіа-центр Україна продовжить свою роботу буквально за десять хвилин і будемо говорити про другий книжковий форум «Київ Букфест». Залишайтеся з нами.
Час новин на телеканалі «Еспресо». У студії працює Катерина Широкопояс. Семеро людей дістали поранення унаслідок ракетного удару по Сумах. Двоє у важкому стані, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни ударили по приватному сектору міста. Зафіксовано два влучання. На місці працюють екстрені служби. І шестеро людей поранені унаслідок обстрілу Харкова. Уночі росіяни ударили по місту ракетами. Також били по Чугуєву. Там четверо постраждалих, серед них чотирирічна дитина, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синегубов. На місці влучань працюють рятувальники.
Харків знов під обстрілами. Було два влучання. Перше влучання було у Слобідському районі. Постраждало більш ніж десять приватних будинків, два з них повністю зруйновано, шість людей отримали травми різного ступеня. Крім цього, друге влучання – це газогін. Зараз пройшла локалізація цієї пожежі.
А уранці ворог ударив по Дніпропетровщині. Окупанти обстріляли Покровську громаду із важкої артилерії, а Червоногригорівську – дронами. Наслідки атаки наразі уточнюють, поінформував очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також увечері росіяни двічі атакували Нікополь, а після опівночі повторно обстріляли райцентр артснарядами. Ніхто не постраждав. І знову палає у Білгородській області Росії. У Рокитнянському районі зайнялася масштабна пожежа, нібито після обстрілу. За словами тамтешнього губернатора, п'ятеро людей загинули, ще двадцятеро поранені. Унаслідок атаки пошкоджені два приватні будинки, комерційні об'єкти, а також понищені лінії електропередач. Без газу залишилися райцентр Рокитне та села Бориспілля та Новоленінське. Засновника та гендиректора «Телеграму» Павла Дурова затримали у аеропорту Парижа. У Францію мільярдер прибув на приватному літаку із Азербайджану, повідомили французькі медіа.
Time, I didn't know anything about you or the company, and I was just kind of from the Russian side saying you have to give us the private data of organizers of this protest.
Попередньо Дурову можуть оголосити про підозру у співучасті у тероризмі, продажі наркотиків, шахрайстві, а також відмиванні грошей.
And our response was like, wait a minute.
А ордер на обшук нібито видали через його відмову співпрацювати із правоохоронцями.
Зброя, П П О та боєприпаси. Литва анонсувала новий пакет допомоги Україні. До вересня Вільнюс передасть комплекси П П О малої дальності, ракети, протидронове обладнання та гармати. А до кінця осені країна планує передати нам близько п'яти тисяч безпілотників власного виробництва. Про це заявила прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте. За її словами, країна виділить тридцять п'ять мільйонів євро на закупівлю радарів та обладнання для розміновування в Україні. двадцятип'ятирічний герой України. Ще три роки тому Іван Чорний жив у Польщі і не уявляв себе у війську. А двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року президент України підписав указ про присвоєння старшому солдату найвищого ступеня відзнаки звання Героя України із врученням ордену «Золота зірка». Історію молодого хлопця, що поставив батьківщину понад усе, знає наша Анна Морозова.
Навчання за кордоном, футбол, подорожі і робота. Усе це уродженець Полтавщини Іван Чорний залишив, коли прочитав перші новини про обстріли України.
Охтирка, там вже її бомбили, це за десятки кілометрів від рідних. І я собі не міг дозволити по телефону просто їм говорити, там тримайтеся, все буде добре. Навіть там не роздумував, там їхати чи не їхати, вирішив всі свої справи і зібрав речі і поїхав собі в Україну.
Як і всі, відстояв чергу під Т Ц К. Та хлопця прийняли не одразу, адже взагалі не мав досвіду військової служби. Згодом мобілізувався до лав бригади Т Р О. Кілька місяців навчань і охорони об'єктів, а потім передислокація на Донеччину у січні дві тисячі двадцять третього року.
Я був зарахований до розвідувальної ротно-тактичної групи. Ми прийняли свій бій в селі Парасковіївка проти вагнерів. Найважче, за що особисто так хвилювався, щоб не підставити, щоб за рахунок моїх дій, не дай Боже, хтось не втратив своє життя. От за це я хвилювався справді. Загальний такий бойовий дух і дав нам сил то все пройти з мінімальними втратами, виконати завдання, втримати свої позиції, не віддати ворогу жодного сантиметра своєї землі.
Далі район Мар'їнки та Авдіївки, де Іван зізнається, було найтяжче. Відновити мінну смугу – таке завдання поставили, коли Іван Чорний був вже у складі інженерної роти. Зробити це треба було під прямими обстрілами і перед носом ворога, який ховався у воронках або за розбитою технікою.
Була ідея відволікти ворога за рахунок дрона. Це все вдалося, хлопці з аеророзвідки відволікли його. Мені вдалося заскочити за спину ворогу, одному з найпре- з найближчих укріплень, яке знаходилось до нас, і трішки перечекав, потім знищив першу групу, там з чотирьох, четвертого мені товариш допоміг знищити.
Іван додає, на цю посадку заїхало приблизно п'ятдесят одиниць техніки. Частину знищила наша артилерія, але люди були виснажені від двох днів інтенсивних обстрілів і постійних боїв.
В другій половині дня ми взяли одного росіянина в полон, мені товариш допомагав. І ще пізніше, коли стемніло, за його даними, він сказав, де ще є і можуть бути вороги. Йшлося про одного, але ми пішли туди, це метрів двісті було в полі від наших позицій, і там взяли ще чотирьох росіян в полон.
Так Іван з побратимом Олександром вполювали так званих «чорних гусар». По прибуттю в штаб на Івана Чорного чекала особиста відеоподяка головнокомандувача Валерія Залужного і повідомлення, що за цю місію двадцятип'ятирічний хлопець отримає найвищу державну відзнаку – Герой України. п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року президент вручив нагороду старшому солдату.
Ці всі нагороди, скажімо, надягати можна, коли всі хлопці будуть вдома. Завершення війни буде тоді, коли всі будуть вдома. І всі території, абсолютно всі, будуть повернуті. Фізичним шляхом це дуже важко, тому тут треба сильну дипломатію і маємо ще дипломатичним шляхом тиснути, щоб повернути всі території і абсолютно всіх наших хлопців, усіх дітей, усіх жінок, яких вивезли примусово.
Івану Чорному запропонували переведення у десяту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс». Пройшов навчання на оператора Б П Л А, але після повернення в зону бойових дій отримав поранення. За висновком лікарської комісії, Берлін може працювати в тилових частинах, але наразі не бачить себе там. Тож шукає нагоди служити ближче до побратимів і надалі бути корисним для Збройних сил України. Анна Морозова, Богдан Проскуров із Полтави для телеканалу «Еспресо».
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» відкрили збір коштів на закупівлю сучасних дронів та систем радіоелектронної боротьби для третьої окремої штурмової бригади, сто десятої та сорок сьомої бригад Зе Ес У. Захисники на Донецькому напрямку щодня стримують ворожі атаки, боронять нашу